Доброго дня! З вами Таня. Сьогодні восьме березня. Хочу привітати всіх жінок з нашим святом, побажати миру в першу чергу. Сам. І сьогодні я сію помідорки і хочу вам показати. Це в мене парничок, тут посіяний перчик і баклажани. Він ще не зійшов, пізніше я вам все покажу. А такі парнички я роблю під помідорки і капусту. Ранню капусту і середню я посіяла і хочу посіяти трошки помідорків сьогодні. Хочу показати вам, як я це роблю. Такі парнички я роблю вже це третій рік, і мені дуже подобається. Має бути обов'язково така мисочка. Такий в мене є апарат, чоловік мені зробив. Я його побачила на каналі Гордієви. Дуже він мені сподобався. Пару раз я продираю радочки і готово. Того року я сіяла, то дерла повністю парника. А це дуже суша і земля дуже сильно висухає. Беру насіннячко і сію через радок. Сію не рідко, щоб потім менші вирвати на прорив. Но того року я сіяла радок в радок. І в мене були дуже погані помідорки. Цього року я вирішила, що буду так сіяти. Їм буде більше місця. Капусті добре. Радок в радок я сію і дуже гарна капусточка. Бачите, як насіннячко своє, самозбір. Розсаду я готую на продаж. І так загортаю і обов'язково притискаю, щоб насіннячко тісненько лежало в землі. Кладу мотузочка. Простий мотузочок, щоб потім перетягувати агроволокно. Якщо заморозки, з однієї сторони прив'язую агроволокно, з другої сторони тягну, щоб не відкривати повністю. Таке я собі придумала, бо одного року було мені, що відкриваю повністю пленку, застеляємо агроволокном, бо заморозки, вітра, то це дуже тяжко. А я собі так придумала і дуже добре. Хочу ще сьогодні посіяти пізньої капусти. Я сію в парники, тому вона дуже довго сходить. Я її не сію в ящики, потім не пікірую. Просто отак в землю, під пленку. Збилась. Такі ровчики мені дуже подобаються. Капусточку я сію радок в радок. Рідко. Якщо це можна сказати, що рідко. Так, більш-менш. Потрошки сію через пару день, щоб не всю разом, бо як зійде, то потім мені добра робота. Не та капуста зійде, як зілля зійде. Парнички кріплю мотузком, роблю такі гачечки. Такі гачки з дротика і впихаю в землю. Нема нічого хужого, коли вітер. Того року я стала, вітер подкривав мені ці парники, хоч плач. Але добре, що нічого не зійшло. Капуста не боїться морозів, перець саме хуже боїться холоду перець.